Народ, всім здорово. <laughs> Чергова рибалочка на отакого карася. Коротше, сьогодні в планах піймати карася. І не одного, а я не знаю, щоб аж ціле відро було. Ну, коротше, там подивимося. І головний інгредієнт у нас сьогодні, дивіться, Кока-кола. Друзі, це зовсім не реклама. Ви що, не вздумайте. Тим паче Кока-коли, куди там мені до Кока-коли. Я ж бачу коментарі, що ви пишете, що ви хочете побачити, що ви просите. Коротше, там бачив, що хтось, люди, коротше, писали, а ну полови на Кока-Колу, додай її в прикормку, сьогодні буде прикормка у нас з Кока-Коли. І ще зовсім трішки залишимо, не знаю для чого, але хай воно буде. Будемо туди вмочувати нашого черв'ячка. Або тісто. Сьогодні тісто і черв'ячка взяв. Коротше, полови карася на Кока-Колу. Сьогодні будемо пробувати ловити саме на неї. Я для цього взяв чернющу таку прикормку. Якраз, бачите, сьогодні просто дует. Ну і трішки зернових, звісно. Коротше, дві удочки вже закинув. Зараз трішки за обід, десь третя, може пів четверта вже поки розклався. Трішки посидів, постежив, щось поки що немає покльовочок. Погодка сьогодні трішки вітерець, сонечко. Коротше, погодка шепче. Не знаю, новий місцяк, карася я тут ще ніколи не ловив. Будемо сьогодні пробувати. Зараз забадяжимо нашу супер прикормку, а там подивимось, що вона нам скаже. Трішки сипухи, як завжди. Ух, чорнюща, гляньте. Ай-яй-яй, клас. Мілка фракція, правда. Але то таке, зараз ми її зерновими розбавимо. Так, зернових тут зовсім трішки залишилося. Висипаємо їх усі сюди.
Самий головний інгредієнт — кока-колка. Дивіться, щоб ви не думали, що я там якусь міласу набадяжив. Опа. Бачите, аж, аж пінка пішла. Ах ти що. <laughs> Ні, ну такого я ще не робив. Так, треба ще ж трішки залишити на черв'ячків наших. Ох, зараз буде ляпота просто на карася. Ох, та народ, ну погляньте. Ну яка це смакота. Блін, вона солодюща, мабуть, вийшла. Ну якраз нам. Майже на літнього карася. Те, що треба, кока-кольна прикормка. Ото да. Гляньте, чорна. Кайф. Так, ну що, робимо кульки. Дивіться, яка смакота вийшла. От зараз по дві кулечки на поплавочок. Я вам скажу, що тут ще залишилося у нас. Коротше. Ах. Все, ото залишаємо, будемо черв'ячка макати нашого. Не знаю навіщо, але хай буде. Просили на Кока-Коли. Нате вам на Кока-Колу карася. Аби клювало тепер. От так от будемо робити, щоб у нас вже все було кока-кольне. О, зараз трішки замочимо. От. Вона, правда, швидко вимиється, це я одразу знаю. Але хай, хай воно буде, коротше. Такий кока-кольний атрактант. Ох, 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 ох. Хто це в нас народ? А ну як думаєте? Викладач намагається виклад. А ну виклад чи ні? Я думаю, що да. Ой-ой-ой. Так, поки що не бачу. А, бачу. Ха-ха. Це у нас перший карась. Невеличкий. Але я вам скажу той, що макав Кока-Колу. Фу-фу-фу, прикол. Народ, ох і довго я його чекав. Ну не менше тридцяти хвилин.
Невеличкий перший карасик на Кока-Колу. Це той черв'ячок, якого я ото макнув. Хоча мені щось здається, що то до дупи, <laughs> як то кажуть. Але перший карасик. Друзі, ну тут все одно за таку рибалочку обов'язково палець угору. І хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Буду дуже вам вдячний. Ну що, з почином. Поки що у садочок. Ах, клас, на новому місці. Перший карасик. Як він виклав? Ну ви бачили, клас. Народ, ну ви бачили, там трішки поклювало. А на цю вудку взагалі не дивився, бачу тільки, що поплавочок кудись зник. Оце карасяка клюнув. Гляньте, оце вже розмір. Те, що треба. Офігеть. Ну, раз воно так клюнуло, значить далі і будемо притримуватися цієї тактики. Воно ж клюнуло все ж таки, правильно? Ох, аж зашипіло як. Ну, що ми маємо? Годинки півтори вже пройшло, зараз п'ята. Я вам скажу, ото десь через, ну, десь годинку тому, ото як один клюнув, встиг засняти покльовочку. Іншого не знімав, і щось мені здається, що я і на камеру вам не засняв його. Фіг його знає, то вже буду дома дивитися. І все, тиша. То карасик підійшов, два одразу клюнуло. І ще одного просто прохезав, поки на нього камеру розгортав. Там поплавок той вже на тому березі був. Підсікаю і немає. Зараз тиша, п'ята година. Коротше, я не знаю, ну що ж, приїхали, будемо чекати, може ще так підійде. Поки глушняк страшенний. Я вам скажу, що я і покльовочки оці для вас намагаюсь знімати. Ото скільки камера стоїть, дев'яносто з чимось процентів було заряду. Зараз вже менше двадцяти. Це капець. Так що, друзі, якщо щось не зніму, не ображайтеся. Така вона трудова рибалка сьогодні. Може, на вечірки хоч будуть отак от один за іншим лупашити. Ну, сподіваємось, сподіваємося, що почекаємо.
Нарешті карасик. Ой, гарний, гарний, гарний. Гляньте, що йде. Я не можу підняти навіть. Що він чудить? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ой, який він здоровий, офігеть. Нарешті. Тільки он сів корму. Йому трішки підмішати і на тобі. Вечірній карась. Ні, ну такого можна і годинку було почекати. Ай-яй-яй. Гляньте, карасяка. Я не знаю, пів кіла це точно. Та ні, більше, народ. Офігеть. Ні, друзі, я не знаю, скільки в ньому, як думаєте. Ну, покльовочку ви бачили. Просто гарно. Тільки думаю корму замішати. Я думаю, що пів кіла це залізно. Зараз дізнаємося. Аж цікаво. п'ятсот сімдесят п'ять. Оце карасик. Офігеть. Оце лапоть. Є ще один. Будь гарний. А, ні-ні-ні. Ніфіга. Невеличкий з травою просто. Знову ж таки задивився, блін. Фух. Це зовсім маленький щось. Але, але під вечір. Під самий вечір. Невеличкий карасик. Фух. Ну, я не знаю. Третій чи який це в нас на рахунку. Хоч щось.
Ой, нарешті. Та ну нафіг. Що, знову такий самий? Та ну. Ні-ні-ні, не гоните. Друзі, ну сонце вже майже сіло. Я вже збиратися додому почав. Офігеть. Знову карасевич. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Нормальний дядя. Я не знаю, це, мабуть, чи більший, чи фіг його знає. Ну гляньте. Знову красунчик бахнув. Короче, без, без двадцяти восьма. Я вже все, я почав додому збиратися. Короче, і на тобі. Не знаю, чи ще почекати, цю вудку вже не буду закидувати у ту іншу. Короче, знову карасяка. Офігезний карась. Як думаєте, скільки такий? Ну, я думаю, також не менше пів кіла. Це точно. Коротше, це у нас чи п'ятий, чи шостий, але бачите, ну гарний. Майже коробчук, коротше. <laughs> Я думаю, що або так само, або трішки менше. п'ятсот тридцять п'ять грамів. Друзі, ну на п'ятдесят грам менше, ніж той. Чи скільки там, не пам'ятаю, блін. Трішки менший. Ну, там воно сильно не відчувається, ті двадцять грамів. Коротше, офігезний карасик. Та ти що? Ото рибалочка. Небагато, але екземплярчики гарні. Давненько у нас таких карасів не було. Кайф. Зараз ще за однією вудкою дивлюся, але щось мені здається, що все ж таки треба її вже складати та їхати додому. Коротше, всю рибалку, я вам так скажу. Зараз може хтось подумати, що Кока-Кола зіпсувала нам рибалку. Ніфіга. Отут зліва від мене люди сидять там і на донку, і на поплавці. На донку щось взагалі в них нічого не чутно. На поплавець так ж само, як і я. От раз в годинку, в півтори чутно було, як якогось карасика там тягнули. І там зайнято, зайнято ще. Фіг зна куди. Коротше, я вам скажу, що там вже я нічого не дочував. Справа від мене якийсь дід сидів, в нього взагалі отак от. Ніфіга. Він до мене два рази підходив, питав, на що я раз ловлю. Потім питав, питав, чи забув вже, чи що другий раз на що я ловлю. Ну, То таке. Кажу, в мене тільки черв'як, все, на черв'я. Блін, ну коротше, в нього нічого, він ото зібрався хвилин двадцять тому і пішов, бо сонечко вже майже-майже сіло, зараз з очеретом не видно, але вже все, вже вечір. Я думаю, що зараз вже восьма година, це точно. Думав, до самого темна, фіг там, що вже взагалі. Та що ж, воно і всю рибалку взагалі щось не дуже хотіло брати. Хоча я вам скажу, новий містяк, кока-кольна прикормка, пофіг. Ну, може було б звичайно, було б так само, але сьогодні в нас все ж таки кока-кольна прикормка, як і просили. От, принесла нам п'ять чи скільки, чи шість, мабуть п'ять, я точно не пам'ятаю, карасів. І то другого, який там також такий гарний клюнув. Сьогодні я ж казав на початку, будемо гарних карасів ловити. Коротше, впіймали. Три гарних карася, два маленьких, три гарних. Ну то таке, не з пустими руками на новому місцякі половили прикольних карасиків. Може сюди ще повернуся, але я вам скажу так, що місцяки тут скрізь зайняті, навіть отам на човні рибалили, та коротше. Тому що будемо що ще придумувати, експериментувати. А ну напишіть в коментарях, яку прикормку ще забадяжити, чи на що його половити, того карася. Ну і, друзі, що, до наступних рибалочок, кому було цікаво. По улову, звісно, небагато, але екземплярчики добрячі. Кому було цікаво, обов'язково підтримайте цей канал підпискою і до нових рибалочок.